Забезпечення рослин фосфором на початкових етапах розвитку є вирішальним фактором для формування розвиненої кореневої системи та оптимального старту в житті рослини. Проте цілий ряд факторів обмежують його безперешкодне надходження і засвоєння. Кальцій, магній, залізо чи алюміній – це позитивно заряджені іони, що зв'язують молекули фосфату зі звичайних традиційних добрив. Технологія Full Access P впроваджує інноваційний підхід, створюючи ефективний захисний шар навколо молекули фосфату. Цей шар утворює надійний бар'єр, який зв'язує катіони металів. В результаті цього молекула фосфату не блокується, вивільняється та стає повністю доступною для молодих рослин. Це забезпечує вільне поглинання фосфору на початкових етапах вегетації та призводить до значного збільшення продуктивності посівів. Ярило завжди на крок попереду.